Ну що ж, давайте подумаємо, що може бути спільного між, скажімо, голлівудським блокбастером і якимись стародавніми віруваннями? Здається, нічого. А от і ні. Сьогодні ми розкриємо, як одне єдине слово, яке всі ми знаємо з кіно, насправді ховає за собою цілу тисячолітню історію. Історія ця веде нас просто у серце середньовічної Індії.
Слово «аватар», ну погодьтеся, воно зараз просто всюди, починаючи від культових мультсеріалів і закінчуючи найкасовішими фільмами планети.
Та чи замислювалися ми коли-небудь, а що ж воно насправді означає? Звідки взагалі взялося? Щоб знайти відповідь, доведеться здійснити таку собі подорож у часі та просторі.
Тож давайте на хвилиночку забудемо про синіх інопланетян чи повелителів стихій, тому що справжні перші аватари з'явилися задовго-задовго до кінематографа у самому серці індуїзму.
Так от, в індуїзмі аватар – це щось набагато глибше, ніж просто персонаж. Це слово походить із санскриту і буквально означає сходження. Це той самий момент, коли божество спускається на землю, приймаючи цілком фізичну форму. Найвідоміші аватари в індуїзмі – це втілення бога Вішну. Вважається, що він приходить у наш світ тоді, коли зло починає перемагати, щоб відновити космічний лад і рівновагу.
Але Вішну, знаєте, не діє сам по собі. Він ключова частина так званої Тримурті. Це, ну, це індуїзька трійця. Разом з ним є Брахма, творець усього сущого, і Шива, руйнівник. Але його руйнування – це не просто хаос. Це такий собі космічний танець, що звільняє місце для нового. Ось вам і вічний цикл створення, збереження, руйнування і знову відродження.
Звісно, всі ці вірування існували не у вакуумі. Вони були тим, що формувало суспільство, культуру та історію величезного регіону. Тож давайте зануримось у світ середньовічної Індії. Релігія тут пронизувала буквально кожен аспект життя. І саме вона створила надзвичайно складну соціальну структуру. Одним з її ключових елементів була кастова система, яка, по суті, визначала місце людини в суспільстві від самого її народження і до смерті.
Цей період був також часом великих політичних змін. На півночі Індії з приходом ісламу виник Делійський султанат, а це, своєю чергою, принесло нові культурні та релігійні впливи, які змішалися з місцевими, створивши щось абсолютно унікальне.
Але попри всі політичні бурі, саме культурні та наукові досягнення тієї епохи залишили, мабуть, найглибший слід в історії всього людства.
Можна виділити два справжні стовпи індійської цивілізації – це санскрит, стародавня мова богів і філософів, і десяткова система числення, яка, по суті, стала універсальною мовою сучасної науки.
І знаєте, що найцікавіше? Саме тут, у середньовічній Індії, з'явилася концепція нуля. Просто замислиться на мить. Нуль. Переоцінити це відкриття просто неможливо. Це ж буквально фундамент, на якому стоїть вся сучасна математика, вся астрономія, та що там, навіть наші комп'ютери. Це була справжнісінька революція в людському мисленні.
Є такий чудовий вислів Вульяма Фолкнера: «Минуле ніколи не вмирає, воно навіть не минуло». Історія слова «аватар» – це ж ідеальний доказ. Тож наступного разу, коли десь почуєте слово «аватар»,
Згадайте не просто яскравого персонажа з фільму, а величну ідею сходження бога Вішну, що рятує світ. Це традиція, якій тисячі і тисячі років.
Бо історія – це ж не просто якісь факти і дати в підручнику. Це жива нитка, що міцно пов'язує минуле із сьогоденням. І це змушує задуматися, а які ще таємниці стародавнього світу ховаються просто у нас перед очима, у нашому сучасному житті?